Слава Ісусу Христу, мої рідненькі! Вітаю вас, добрі душі, у нашому затишному куточку правди і передбачення. Сідайте ближче, наливайте собі чаю, розпалюйте серце. Е, Будемо дивитись, що нам кажуть карти та що нам несе доля. Най в кожнім слові буде світло, а в кожній карті підказка для душі. Божої вам ласки та спокою в серці. Ой, людоньки, сідайте зручненько, бо зараз я вам таке повім, що не всім сподобається. Але правда, вона така, як карта скаже. Е, і що ж нам скажуть карти Таро е, про справжні наміри того сатани, Путіна? Давайте подивимось. Е, такс, перша карта, е, Верховна Жриця. Ну, мої дорогенькі, ця карта е, то велика тайна, то скритість. Він щось в собі носить, не показує все, що думає. Е, маніпулює, знає багато, але мовчить. Це як баба, що все знає про село, але скаже лише половину, лиш щоб заплутати. Значить, його наміри неочевидні, він грає вдовгу, ще щось тримає в рукаві. Далі маємо місяць. Ох, е, ця карта теж не з простих. То обмани, ілюзії, страхи, ночні махінації. Йому вигідно нас всіх тримати в напрузі, щоб ми не знали, де правда, а де брехня. Тут така темна вода, що і чорт ногу зломить. Значить, він спеціально сіє туман, щоб всі нервували. Є шанс, що сам до кінця не знає, чого хоче, але точно мутить. І третя карта – король кубків. А от тут вже цікаво, цей король то, то хитрий чоловік, емоційно підкований, знає, як грати на почуттях людей. Він не гарячкує, він такий, що тихенько, з посмішкою може ножа в спину загнати. Значить, той Путін грає на публіку, може навіть вдавати миротворця, але всередині в нього буря і холодна злість. Наміри в нього темні, як ніч без місяця. Він не буде діяти прямо, він буде крутити, маніпулювати, лякати, але щось велике чи рішуче не бачу. Поки що лишень гра в хитрість і психологічний тиск. Не піддавайтесь, бережіть нерви, бо його сила в нашім страху, а ми того не дамо. Ой, люди добрі, ну сідайте, бо тема така. Що аж серце стискає? Чи готуються прямі переговори між Зеленським і е, тими з Кремля? Е, дивимось, що нам скажуть святі карти. Такс, е, перша карта, двійка кубків. Ой, ну то вже знак, що якісь розмови чи контакти, знак або вже були, або на рівні думок, підготовки, щось таке з'являється. То карта про союз – зустріч, але ще не факт, що щиро, як два сусіди, що сварились, а тепер вітаються, бо так треба. Значить, Підготовка, може, йде е, неофіційно, десь там по кутках шепчуться. Е, друга карта – трійка мечів. Ох, а тут вже болюченько. То е, зрада, біль, розчарування. Карта каже, що переговори, навіть як будуть, е, будуть дуже тяжкі, може, з болем для обох сторін. Е, може, е, то й попахує якимись умовами, від яких болітиме серце народу. Е, тут є велика емоційна ціна, яку доведеться заплатити. Третя карта – десятка кубків. А отут вже, слухайте, якесь диво, бо це карта гармонії, е, миру, е, сімейного щастя. Значить, е, навіть якщо зараз все тяжко і серце рветься, е, є надія, що з часом все ж буде шанс на нормальне завершення, може навіть мир. Не зразу, але щось, може, визріває на горизонті, знаєте. Певні рухи в сторону переговорів таки є. Неофіційно, не голосно, але щось там вариться. Але е, той процес, як, як вареники на свято, наче й смачні, але як щось не так зробиш, все потече. Буде біль, буде складно, але є шанс, що то все приведе до чогось світлого. Але то ще не зараз, то ще м- все е, під е, хмарою, але е, промінчик уже видніється. Е, який результат ті переговори можуть мати, е, як вже й будуть. Е, дивимось уважненько, що нам Всесвіт відкриває. Ой, Боже милий, ну то я вже трохи зітхаю, бо е, карти тяжкі випали, прямо як зимовий туман на душу. Е, так, перша карта, диявол, ох-ох-ох, е, то карта тяжкої залежності, брехні, маніпуляцій і нечистих домовленостей. Значить, ті переговори, як дійдуть до діла, можуть бути не зовсім чесні. Там буде спроба нас підкупити, заманити, щось гарне, запропонувати, але з підводним камінням. Може бути тиск, ультиматуми або спроба загнати нас у капкан. Друга карта – четвірка кубків. Ну, тут вже така втома, апатія. Наче сидиш, дивишся, а нічого не хочеш. Це означає, що від самих переговорів радості великої не буде. Може, е, нам е, щось і запропонують, але ми не захочемо того приймати. Народ буде незадоволений, відчуття, що все то не те, не так і не туди веде. І третя карта – четвірка мечів. А ця карта – пауза, зупинка, мовчанка після бурі. То може значити, що після якихось спроб домовитися Все застопориться, е, щось приостановиться або кожен стане на своєму. Не видно тут ні рішучого миру, ні активних дій. Е, просто тиша, е, може, вимушена. Ті переговори можуть бути отруєні. Якби то був пиріг, е, там, то з черв'яком усередині. Обіцяти е, можуть багато, але е, ціна зависока або просто брехлива. Результат буде такий. Народ не прийме то всім серцем, і з часом то все або зупиниться, або зависне в повітрі. Мир не скоро, не з тими і не так. Але поки просто пауза, а не розв'язка. Ой, господоньку милосердний. Е, тяжке питаннячко, але мусимо глянути, бо народ має право знати правду. Якщо війна припиниться, е, чи можливі внутрішні конфлікти між українцями? Дивимось, що карти нам відкриють. Так, перша карта, дев'ятка мечів. Ой, то карта тривог, страхів, нічних думок, душевного болю. Значить, війна, е, навіть як і стихне, то душа народу буде втомлена, роздерта. Може бути злість, обіди, е, посттравматичний стан. Люди не зможуть просто взяти і заспокоїтись, будуть шукати винних, е, сваритися між собою, там, ти був там, а ти отут, а хто правий. І то болю буде більше, ніж е, голосного крику. Е, Друга карта – лицар жезлів. А цей хлопчина е, гарячий, різкий, нестриманий. То карта конфліктів, енергії, е, що е, шукає вихід. Люди можуть почати бурлити, хтось буде рватись, міняти все на світі, інші там чинити спротив. То є загроза внутрішніх зіткнень, особливо між тими, хто має різні бачення, як будувати країну далі. І третя карта – паж жезлів. А оце е, вже е, якесь світло. Паж то молодість, нові ідеї, люди, що хочуть щось створити. Значить, серед того всього гармидеру і душевного болю буде молоде покоління або ініціативні люди, які почнуть говорити е, досить сваритися, е, треба е, будувати. Е, і е, то буде шанс на е, об'єднання, на новий старт. Після війни легко не буде. Е, буде багато болю в серцях, і хтось того болю не стримає. Можуть бути е, внутрішні сварки, емоції, навіть загострення. Але разом з тим буде покоління, що понесе світло. Є шанс, що не дамо тій внутрішній біді е, загостритись до великої біди. Головне – мудрість і е, любов до свого, а не до сварки. Ой-ой-ой, файне питання задали, е, але й непросте. Е, Бо що ж там за світом, що нам готує? Давайте глянемо, які зовнішні проблеми можуть чекати Україну. Карти вже на столі, е, слухайте уважненько. Так, перша карта – зірка. О, то дуже світла карта. Е, Це надія, підтримка, бачення майбутнього, е, співпраця з іншими. Значить, е, світ буде дивитись на Україну з надією, підтримка буде особливо з Заходу. То може бути і Європа, і Штати, і всяке добре слово, але м, то все ще не результат, а тільки перспектива. Ще треба працювати, щоб ту надію не втратити. Е, Друга карта – трійка кубків. Ну, то карта святкування, е, альянсів, е, союзів. Але як ми питаємо про проблеми, то, то тут може бути інше. Зависока надія на дружбу, а ті друзі можуть забагато веселитися, а менше допомагати. Може бути поверхнева підтримка, типу «ми з вами», а далі там як трава проросте. Або хтось буде більше дбати про свої інтереси, а не про нас. Ще й може бути конфлікт інтересів е, між е, союзниками. І третя карта – місяць. Ой, а тут вже, вибачайте, темнота. То карта е, обманів, інтриг, подвійних ігор. Значить, у зовнішній політиці буде дуже багато грязі. Хтось буде посміхатись, а за спиною ні, ніж готувати. Е, буде інформаційна маніпуляція, е, підкилимні ігри. І таке враження, що нас будуть пробувати використати в своїх інтересах. Не все так чисто, як здається. Зовні виглядає все файно, підтримка, альянси, рукопотискання, камери блимають, але за тим не все золото, що блистить. Дехто з друзів буде дбати за своє, а нам крихти. І ще багато буде брехні і закулісних ігор. Нам треба буде не тільки серцем вірити, а й головою думати. Бо е, в політиці е, нема справжніх друзів, є інтереси. Ой, ну то вже питання це таке, е, що я й собі часто думаю про нього, як е, коло грубки сиджу. Що ж таке заважає нашій владі нормально і по-людськи вирішувати проблеми в країні? А ну дивимось, е, що карти покажуть, бо вони не брешуть, хоч правда і буває гірка, як полин. Такс, перша карта ієрофант, ну то карта традицій, системи бюрократії. Значить, влада в нас дуже прив'язана до старих методів, до структур, до «так було і буде». Замість гнучкості вони по паперах, по схемах, по старих коліях їдуть, та й слухають більше авторитети, ніж простий люд.
Як е, каже баба Катруся з сусіднього села, е, вони там у Києві живуть по книжці, а ми по, то по життю. Друга карта – помірність. О, а тут вже ясно ту повільність. Вони бояться різких рішень, все хочуть балансувати, е, не обідити ні тих, ні інших. Але ж іноді е, треба або туди, або сюди, а не давайте подивимось і ще подумаємо. Е, То бажання втримати все, е, не зробити помилку призводить до того, що і рішень нема, і руху нема. Е, І третя карта – дев'ятка кубків. Ой, а тут вже така самозаспокоєність, як кажуть, нам, нам і так непогано, то карта задоволення своїм становищем. Може, частина влади вже наїлася, сидить в теплі і не дуже спішить щось міняти. Їм і так добре. Зарплата е, капає, е, мі- мікрофон є, е, Фейсбук е, ведеться. Е, а народ е, та ще потерпить. Е, Нашій владі заважає те, що вона застрягла між старим порядком, страхом зробити зайвий крок і таким собі комфортом на посаді. Вони не голодні до справжніх змін, вони хочуть все вирішити розумно і спокійно. Але часи такі, е, що треба іноді і кулаком по столі гримнути. Най Господь їм дасть пробудження, а нам силу вимагати дій. Е, Ой, людоньки, то ж таке питання, що й самі з вами би сіли на призьбі і поговорили до півночі. Хто ж буде наступним президентом України? Е, Ну, дивимось, е, що святі карти покажуть, бо то вже непроста справа, не капусту садити. А, так, перша карта, туз жезлів. Ого. То знак нового початку, великої енергії, е, якесь е, свіже дихання. Значить, прийде хтось новий, з сильною волею, з натхненням, з ідеєю, не з болотця, а з вогнем у серці. Може бути навіть несподіваний кандидат, що стрімко вирине і здивує всіх. Хтось, е, хто е, вдарить е, по столі і скаже, буде по-іншому. Друга карта – імператор, а тут уже серйозно, то фігура сильної влади, людина, що любить контроль, порядок і тверду руку. Значить, майбутній президент буде не якийсь там е, шоумен е, чи говіркий романтик, а справжній керманич, той, що тримає курс, має дисципліну і вміє командувати. Е, може бути з військових або коло них. Авторитет буде, ну, не для фотосесій, а щоб порядок був. І третя карта – сімка пентаклів. А то е, вже терпіння, очікування результату, робота не на швидкий піар, а на врожай. Е, цей чоловік, е, чи, слухайте, може навіть жінка, але карта більше на мужчину тягне, е, не буде бігти за аплодисментами. Він буде працювати довго, вперто.
По чуть-чуть, але результат дасть. Е, новий президент буде з характером. Сильний, практичний, трохи жорсткий, але цілеспрямований. Такий, що вогонь в очах і залізна воля. Не популіст, а діяч. І прийде не з пустих балачок, а як відповідь на втому народу від бездіяльності. Е, най Господь пошле нам того, хто справді буде за народ, а не за себе. Ой, та то вже цікаво, слухайте, ви як питаєте, то в саму точку. Мені аж самій цікаво стало, чи є вже той, що стане наступним президентом України у публічному просторі? Чи ми його вже бачимо на екрані, в новинах, чи ще в тіні ходить? Дивимось уважненько, що святі карти нам шепочуть. Такс, перша карта, лицар мечів. Ого, то вже хлопака гарячий. Карта про людину, яка активно діє, рішуча, швидка, може навіть трохи різка у слові. Це означає, що так, ця особа вже десь є в публічному полі. Виступає, говорить, може навіть воює словом або справою. І точно не з тих, що мовчать. Він може йти на пролом, часом трохи необережно, але з ясною метою. Друга карта – туз пентаклів. А оце дуже сильна карта. Вона каже, той, про кого ми говоримо, вже має під собою ґрунт. В нього вже є ресурс, підтримка, ім'я, досвід або гроші. Може бути й офіційна посада, або зв'язки з великими структурами. Тобто він не просто там собі ходить, а вже десь закорінений, має під собою платформу. І третя карта – паж мечів. А ця карта показує людину, яка постійно щось досліджує, питає, спостерігає, слухає. То трохи шпіончик, трохи розвідник, уважний, стратегічний. Значить, він ще не все показав, ще не відкрив всі карти. Десь поруч, десь мелькає, але ще вивчає момент, готується, вичікує, от, обдумує кожен крок. Так, той, хто може стати наступним президентом, чи вже є серед нас. Ми його вже бачили або чули. Він не з-під печі вилізе, а з тих, що вже щось роблять, говорять, показують. Виглядає так, що буде несподівано для багатьох, але логічно, коли подивимось назад. Ой, то вже питаннячко болюче, як терен в долоні, е, чи повернеться Запорізька АЕС під повний контроль України. От що серце питає, і ми зараз разом з картами глянемо, що вони скажуть без прикрас.
Так, перша карта – шістка жезлів. У, то дуже добра карта, прямо як сонце після бурі. Це перемога, визнання, повернення з тріумфом. Вона каже, що є дуже великі шанси, що ЗАЕС таки повернеться під наш контроль. Е, українська сторона виглядає тут як той герой, що е, з боротьби виходить з піднятими прапорами. Але то не просто нам віддадуть, а то є, а то буде результат довгої і впертої боротьби. Друга карта е, двійка мечів. А от тут вже спокій не такий певний. Це карта нерішучості, закритих очей. Стану ні туди, ні сюди. Значить, на якомусь етапі буде застій, переговори, може навіть тимчасовий компроміс. Щось типу, всі зробили вигляд, що ніби хтось контролює, а насправді все зависло. Будуть блокування, заморожені рішення, і важко буде дійти до чіткої розв'язки. І е, третя карта – четвірка пентаклів. А це вже карта «тримай, не віддавай». От прямо видно, що той, хто зараз сидить на станції, буде впиратись руками й ногами. Ворог буде до останнього чіплятись за об'єкт. Не стільки з любові до неї, як зі страху втратити важіль. Їм то як важіль впливу, як е, козир в рукаві, і вони добровільно його не випустять. Е, так, шанси на повернення ЗАЕС є і немалі, е, але просто так її ніхто нам не принесе на таці. Е, буде довга тяганина, то, то політика, переговори, шантаж. І е, ще буде період, коли всім буде вигідно робити вигляд, що, що все під контролем, а насправді ні туди, ні сюди. Але е, з часом, е, з напором е, і е, правильними діями там зможемо. Хоч не скоро і не легко. Ну от, душеньки мої, розклади зробили, правду почули. Най кожне слово, що сьогодні прозвучало, буде вам на користь, а не на тривогу. Най ангели вас стережуть, де б ви не були. Вдома, на фронті, в дорозі. Молюсь за кожного з вас. Обіймаю вас як рідних і кажу. Тримаймося. Ще буде нам всім світло, ще зацвіте калина. До нової зустрічі!